За своє життя вони усього досягли самостійно, стали успішними, багатими, незалежними, проте так і не знайшли надійного супутника життя. Чому? У цьому розбиралися наші журналісти.
Врода, гроші, слава, талант. Ці жінки мають усе.
Мне нравится, когда женщина сверху.
Але нерідко не вистачає головного – коханого поруч. Чи насправді успіх заважає коханню?
Я снова Приходько, та, которую все знали. Я просто вернулась. Вот и все.
Таким постом у Твіттері Анастасія Приходько повідомила про розрив із Нуріком Кухилавою. Пара розходиться вдруге, але Настя запевняє, що камбеків не буде.
Я уже была невестой, я уже была женой, я уже знаю, что это. И этот этап уже прошла. Поэтому сейчас, на данный момент, я полностью отдамся сцене.
Подейкують, що причиною розставання стала деспотичність Настіного обранця. Навіть на зйомках кліпів Нурік влаштовував сцени ревнощів, хоча Настя все спростовувала.
У меня здесь нету ни пошлой роли, ни какой-то там сексуальной или что-нибудь. Поэтому все адекватно, все спокойно, чем уже ревновать.
А виявляється, ревнувати було до чого. Між сім'єю та роботою Настя все ж таки обрала кар'єру. Повний провал особистого життя талановиті дами замінюють роботою. Та хто сказав, що успіх неможливо поєднати з коханням? Таїсія Повалій, Ольга Сумська, Гайтана, Лама та Руслана прекрасно поєднують свій успіх та родину. Головне знайти правильного чоловіка, тоді все буде прекрасно.